Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 додати 19 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 7 додати 13, буде 6, 6 рівнює 6, 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.